Смарт-годинник ди ті сім mini. Розмір сорок один міліметр, який ідеально підійде для жіночої руки. Це молодша модель годинника ди ті сім Pro Max, відеоогляд якого є у нас на каналі. Наша версія Плюс. Є ще звичайна в рожевій коробці. Переваги в нашому випадку — це збільшена батарея з двохсот двадцяти до двохсот вісімдесяти міліампер годин, екран з один п'ятдесят сім до один і шість дюйма та підтримка Bluetooth п'ять і два. Годинник під'єднується до телефону за допомогою додатку ВеарПро. Це фірменний додаток компанії ди ті номер один. сорок один міліметр випускається в різних кольорах – чорному, сірому та золотому. Відчиняємо кришку та бачимо стандартний комплект, годинник та бездротова зарядка. Наш годинник сірого кольору, корпус алюмінієвий матовий, екран безрамковий. Якщо взяти сорок п'ять міліметрів, то ми бачимо, що для дівчини або дитини краще буде сорок один. З правої сторони годинника дві кнопки керування та мікрофон. На задній кришці знаходяться різні датчики вимірювання показників здоров'я. З лівої сторони розмовний динамік. До цього годинника підходять стандартні ремінці сорок один міліметр. Для того, щоб їх змінити, потрібно з деяким зусиллям потягнути в сторону. Вони тримаються щільно, тому проблем з випаданням, я гадаю, не буде. За допомогою колеса ми можемо прокручувати основні екрани. Свайпом зліва направо швидке відображення повідомлень та останніх функцій, якими ми користувались. Свайпом зверху донизу меню деяких функцій. кю ар-код для під'єднання до додатку телефона, керування яскравістю, музичним плеєром, свайп справа наліво користування деякими функціями, підрахунок кількості кроків та пройденої відстані, вимірювання серцебиття, погода. Також ми можемо налаштовувати ці віджети, додавати їх та видаляти. Це робиться дуже просто. Щоб додати, тиснемо на плюс. Щоб видалити, затискаємо екран на декілька секунд та видаляємо те, що не потрібно. Іншою кнопкою ми заходимо в режим тренування. Тут більше десяти видів. Тиснемо на один із них та починається відлік часу та використаних калорій. Свайпом знизу до верху викликаємо основне меню телефону. За рахунок хорошого процесора анімація працює плавно та без фрізів. Подвійний натиск на колесо змінює меню відображення іконок. Смарт-годинник має всі основні функції: здійснення дзвінків, підтримка синхронізації контактів телефонної книги, вимірювання пульсу, артеріального тиску, кількості кисню в крові, керування музичним плеєром, фіксація фаз сну, секундомір, відслідковування по джі пі ес, калькулятор, пошук телефону. Стилі відображення основного меню на вибір є сім стилів та налаштування. Є безліч мов на вибір, але, на жаль, українською цей виробник ще не додав до списку. Вибрати циферблати можна як з налаштувань, так і затиснувши сенсор на декілька секунд на основному екрані. Також є регулювання вібрації. Підсумувавши, можна сказати, що це хороший годинник. Всі деталі підігнані без зазорів та хорошої збірки. Ці годинники є дуже популярними, тому чекаємо, що вони почнуть оновлювати свою лінійку сорок один міліметр.
Реальний час автономної роботи залежить від кількості включених опцій. Я думаю, що три дні на одному повному заряді вони будуть працювати. Основна відмінність від D T сім Pro Max – це те, що можна блокувати циферблат та він не буде змінюватись від прокрутів кнопки. В моїх відео можете знайти інструкцію, як під'єднати годинник до телефону, та ще багато цікавого про копії навушників AirPods. Підписуйтесь на канал, до мене постійно приходять найсвіжіші годинники з Китаю.